Так, доброго всім дня. Сьогодні ми розбираємо ось такий CIVIVI дизайну Snecx. Бюджетна версія We Knife Vision, що має трошки іншу конструкцію. Отже, для розбирання нам знадобляться біти Т8 для осьового і корпусного гвинта і Т6 для гвинтів кліпси. І починаємо ми з відгвинчування кліпси. Далі відгвинчуємо осьовий. Дуже обережно, знімаючи лайнер, оскільки пружинка тут стиснута і може стрельнути. Притримуємо пружинку і знімаємо елемент замка. Виймаємо всі штифти і відкручуємо викруткою на Т8 останню бонку. І маємо ось таким чином розібраний ніж. Так, починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені з білого G10 і, в принципі, між собою майже симетричні, за єдиним виключенням. Посадка під осьовий. На одній з плашок маємо ось такий виступ, який поміщається у відповідну виїмку осьового. Це антипроворот. Тому, оскільки це все-таки G10, а не метал, бажано сильно осьовий не затискати, бо може бути щось не дуже добре. В іншому звичайні плашки. Нічого особливого. Далі лайнери Трохи полегшені, але я так розумію, це в основному не для полегшення, а декоративне рішення, суміщене з плашками. Бо в іншому ніяких полегшувальних отворів нема. Лайнери абсолютно симетричні, нічим один від одного не відрізняються і мають покриття схоже на Stonewash, але полірований. Власне, вони додають основної ваги ножу. Клинок. Досить цікавий дамаск, який має один невеликий недолік. Як бачимо, тут відстань до РК набагато більша, ніж тут. Тобто ми маємо зниження запасу під заточку. Якщо нам доведеться декілька разів його переточувати, ми дуже швидко вийдемо на межі ламінату і можемо отримати трохи нерівномірної твердості РК. Хоча шар аналогу, китайського аналогу VG10, це 10 хром 15, досить товстий і йде через весь клинок, тому, в принципі, він різати і так, і так буде. Але декоративні моменти вже втратить. В клинку ми маємо запресований шпиньок і вибірки під підшипник. В принципі, більше нічого особливого. Заточка з коробки непогана, як мінімум рівніша, ніж у спайдерок. Далі. Ніж працює на звичайних керамічних підшипниках у латунній обоймі. Розміри ви можете бачити ось тут у кутку. В принципі, абсолютно стандартний підшипник на 9 кульок. Замок фірмовий снексівський. Працює на звичайній пружині стиснення, запираючи елемент ось цей хвіст у коромисла, який входить у відповідний отвір, відповідну виїмку на клинку. Відповідно, припіднімаючи трохи елемент, ми звільняємо клинок, і ніж закривається. Оброблено непогано, нічого руку не дере. Зверху є насічка, яка при утриманні клинка дозволяє помістити тут великий палець.
Далі. Інші елементи замка – це, власне, бонка, в яку упирається пружина і довкола якої, як довкола осі, обертається коромисло. Ось таким чином. Пружина абсолютно стандартна. Думаю, при втраті знайти заміну буде абсолютно неважко. Далі, осьовий. Сам гвинт. Нічого особливого. Торкс Т8, полірований, з досить великою різьбою. Осьова бонка теж не має нічого особливого, за виключенням реалізації антипровороту. Ми бачимо тут ось таку вибірку, яка співпадає з оцим виступом. І коли ми вставляємо осьову втулку, ми маємо ось так. І воно нікуди не крутиться. Далі. Особливість конструкції ножа полягає в тому, що в ньому декілька бонок. І на це треба дуже сильно звертати увагу, оскільки вони між собою не взаємозамінні. Ось ця бонка стає лише сюди, ось ця бонка стає лише сюди, ця бонка лише сюди, і ось ця бонка лише сюди. Вони абсолютно різні за діаметром, а деякі навіть за геометрією. Призначення бонок. Упорна бонка для клинка, розпірна бонка плюс бонка-упор для коромисла замка. Ось така трохи фігурна бонка осьова для замка. Ще одна розпірна бонка, яка не є обов'язковою. Її можна зняти для того, щоб отримати цікавий ефект. І фігурна бонка, яка розпірна, декоративна, і в ній тримається кліпса і корпусний гвинт.
Головна помилка, яка може виникнути, переплутати ось цю бонку і ось цю. Якщо це зробити, ніж не буде фіксуватися в відкритому положенні. Тому обережно. Також звертаємо увагу, що я підклав знизу плашку, бо якщо я цього не зроблю, у нас частина бонок повипадає крізь лайнер. Чого нам не хотілося б. Ось десь так. Залишилася кліпса. Звичайна, гнута. Єдине, що, напевно, кожен майже зробить з нею, це трошки підігне оцей язичок. Тому що інакше вона досить так суттєво наминає руку. Ну і гвинти кліпси між собою відрізняються довжиною. Це пов'язано з тим, що більш довгий гвинт вкручується ось в цю бонку і нікому не заважає. З іншого боку, цю ж бонку фіксує гвинт корпусний, а більш короткий гвинт вкручується лише в різьбу в лайнері. І тому, якщо сюди вкрутити довгий, він просто буде вилазити з лайнеру. Ось, власне, по запчастинам і усе. Приступаємо до збірки. Так, починаємо збирати. Збірку починаємо з заднього лайнера і задньої плашки. Спершу прикручуючи хвостову бонку. Просто для того, щоб з'єднати між собою ці два елементи. Всі гвинти магнітяться, тому нам це буде досить нескладно. Так, прикрутили. Тепер вставляємо нашу осьову, дивимось уважно, де тут вибірка, і вставляємо її до упору. Ось десь так. Надіваємо підшипника, трошки змащуємо.
І надіваємо ножа. Тепер ставимо опорний штифт, ставимо більш товстий штифт, ставимо штифт вісь замка і останній штифт, тобто розпірну бонку. І ставимо відповідно замок. Ось таким чином воно має заходити у виїмку на клинку. А тепер звертаємо увагу. Якщо ми відкриваємо замок до певної межі, у нас клин відкривається. Але ми не можемо підняти замок далі, оскільки тут він упирається в упорний штифт, а тут у цей розпорний штифт. Тоді як на оригінальній конструкції Снекса ми можемо посунути замок трошки далі і підняти його, тим самим відкривши спинку ножа і зробивши доступною внутрішню частину, спростивши чистку, якщо це необхідно. Тому я для себе, ну а також кому це теж буде цікаво, оцей штифт не встановлюю. Завдяки цьому я можу при відкритті ножа зробити ось так. Так, ставимо назад. Тепер нам треба от сюди помістити нашу пружинку. І зробити це так, щоб нічого нікуди не втекло. Ось так приблизно. Тепер, притримуючи пружинку і осьовий, додаємо мастило, ставимо підшипник, ось так, і закриваємо ножа. В принципі, майже все готово. Залишилося накрити плашкою, закрутити осьовий, поки що не затягуючи, і зібрати остаточну конструкцію через гвинти кліпси.
Беремо Т6, гвинти кліпси теж магнітяться, довгий закручуємо у бонку, короткий у лайнер. Фіксуємо кліпсу, бачимо, що я її вже підігнув, щоб не наминала руку. Гнучкість від цього не втратилася. І тепер підкручуємо інші гвинти. І маємо зібраного ножа. Як бачимо, нічого складного, окрім утримання пружини. І тепер, завдяки тому, що ми прибрали ось цей штифт, ми для чистки ножа можемо зробити ось так, отримавши повний доступ до його внутрішньої частини. Збирається все теж досить просто. Маємо чудову механіку, відсутність люфтів. Якщо невеличкий люфт все-таки є, ми трошки сильніше підтягуємо осьовий. Все, люфтів нема, механіка ідеальна. І кліпса вже нічого не наминає, не заважаючи утримувати ножа. Ось приблизно так. Так, загальне враження по ножику. Дуже зручний замок. Зручно сидить у руці. Сталь ще оцінити толком не встиг, але заточений з коробки дуже непогано. Ріже, бриє. Шпиньки могли бути трохи зручніші, якби були трохи далі від корпусу, але що маємо, те маємо. Користуватися все одно можна. Але набагато зручніше користуватися ось так замком. Єдиний момент при знятому цьому штифті, якщо сильно надавити на замок, можна його зняти. Я так розумію, в CIVIVI його додали саме через скарги про злітаючий замок. Але якщо робити акуратно, то нічого складного і нічого не злітає. Білий G10 штука цікава, але за досвідом на дуже великій кількості джинс воно дуже швидко втрачає свій колір. Тому, напевно, я його буду перефарбовувати, що поки що не вирішив. Отвори не заважають. І ще що цікаве в цьому ножі, його форм-фактор дозволяє при використанні на кухні використовувати всі 100% ріжучої кромки. Ну і плюс чойл дозволяє якісь тонкі роботи виконувати. В цілому, ніж я вважаю дуже вдалий. До речі, фурнітура досить якісна. Я його розбирав вже тричі. І на відміну від інших китайців з пластиліновою фурнітурою, тут з нею все нормально. Ось десь так.